Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка, 15 лютого, четвер. Говоримо про ситуацію, яка виникла в Сполучених Штатах, і зараз вона така нашуміла, має розголос серйозний, обговорюють її в світі. Стосується того, що з'явилася секретна доповідь, яка надійшла в Конгрес, в Комітет розвідки фактично. І в цій доповіді йдеться про те, серед іншого, як повідомляє CNN, що Росія суттєво просунулася в тому, аби запустити і аби застосувати ядерну зброю в космосі. Як йдеться в матеріалі CNN, мова йде про те, що ця зброя має здатності збивати американські супутники і може цьому зашкодити. І начебто не загрожує громадянам безпосередньо. З точки зору цієї воно безпосередньо не загрожує. Але давайте розглянемо це в ширшому контексті. Зараз про це згодом, але найперше треба сказати, що ця доповідь дійсно викликала серйозний резонанс, і зараз це обговорюється. Наполягали на тому, щоб деякі дані опублікувати, тому що вважають їх надзвичайно важливими, вартими уваги і серйозними. Отже, якщо розвідувальне співтовариство цим занепокоєно, це означає, що це не безпідставно, як мінімум. А тепер давайте розглянемо можливі наслідки. Уявіть собі, що буде застосована ця зброя. Це призведе до того, що буде потужний вибух, який буде розносити ці супутники на мілкі ось такі крупинки, які будуть там десь розчинятися. Так? Або не один супутник, а їх буде кілька. До чого це призведе? Це призведе до того, що будуть втрачені дуже важливі очі спостереження за тим, що відбувається на Землі, з різною метою. Тому що спостереження ведеться і в військових цілях, потребах розуміти, що відбувається, що ще собі може задумати Росія чи інші держави, Іран чи Північна Корея. Це використовується в сільському господарстві так само досить активно. А це використовується в дослідженні землі, контролі за тим, що відбувається. Це використовується в метеодослідженнях з контролем за зміною кліматів і так далі. Тобто це стосується широкого спектру. Я додам до цього зв'язок, комунікації, як надзвичайно важливі елементи. Тому, власне кажучи, це надзвичайно тривожно. Це перший момент. Другий момент. Справа в тому, що ось ці системні вибухи і спровокування ось цих часточок, які можуть розпадатися, неодмінно може призвести до того, що збільшується кількість сміття, так званого космічного, довкола орбіти. А це означає, що ці часточки збільшуються, збільшуються і може настати те, що називається синдром Кеслера.
Це американський науковець, який в 1978 році оцінив і зрозумів, і дослідив, що коли ось ці часточки будуть з'єднуватись або розбиватись одна об одну, це буде створювати ще більше, ще більше і ще більше. І в результаті призведе до того, що космос не можна буде використовувати там від кількох до кількох десятків років за призначенням. Тобто ні здійснювати ні запуск нічого, ні використовувати супутники, ні досліджувати космос. Плюс давайте уявімо, що я тут не фізик і не претендую, але чи може це викликати певні зміни і в кліматі на планеті? Теоретично може. Що може позначитись і на подальших наслідках, тобто зменшення води, голод десь на якихось територіях, країнах і так далі. Тобто цілий комплекс негативних наслідків, що становить, безумовно, доволі таки серйозні виклики і загрози. Давайте додамо до цього ще такий момент, що зараз в світі є держави, які мають ракети або провели випробування ракет, які здатні збивати супутники. Ну, це Сполучені Штати, це Росія, це Індія, Китай. Уявіть собі, якщо кожен почне після цього пробувати застосувати свої ракети і збивати супутників, до чого це? Це буде такий космічний армагедон. Ще й до всього. Якщо Росія ще не встигне це все ядерною своєю зброєю там знищити, звичайно. Це теж момент, який вартує уваги і заслуговує. Наступний момент, що в принципі є розуміння і договір про космос, як його потрібно використовувати, що він не може використовуватися в військових цілях, і що заборонено випробування, що просто заборонено випробування ядерної зброї в космосі. Це теж ті домовленості, яких було досягнуто, і Росія, звичайно, що вкотре прагне їх порушити, демонструючи і нівелюючи всі засади міжнародного права. Ще один фактор, на якому варто загострити увагу, чи це вперше? Ні, це не вперше. Тобто були подібні ознаки, але я хочу нагадати, що Сполучені Штати в свій час за президентства Рональда Рейгана придумали концепт космічних воєн, коли довкола орбіти і космос міг бути використаний там з точки зору нападу, наприклад, на Радянський Союз. Єдине, що це все виявилося вигадка, страшилка, дуже вміло запакована, законспірована для того, щоб змусити Радянський Союз втягтися в потужну гонку озброєнь, як наслідок, що призвело до того, до краху безпосередньо СРСР. Чи може Росія зараз діяти так само? Ні. Я не думаю. Тобто ризики і загрози вони серйозні, до них потрібно ставитись адекватно. Тому що Росія зараз загрожує всій планеті. Тому що те, що відбудеться з супутниками потенційно і загалом ці всі виклики, воно стосується всієї планети.
А отже, всі мають консолідуватися до того, щоб не дати Росії цього зробити, її ослабити, підтримати Україну зараз. Це дуже важливо. В тому числі США, Китай, так само, який, я думаю, не прагне продовжувати свої електронні розробки, цифрові, які використовують супутники і залежні від супутників, просто ось так підставляти це все під удар і серйозні загрози. Я думаю, це точно і явно не входить у їхні плани. Тому довкола цього потрібно сконсолідуватися. І коли кажуть про те, що підтримати Україну за цих умов – це спекуляція, це хтось публікує ці дані, щоб зараз привернути увагу до України, так, увага до України привертається. Але в першу чергу це привертає увагу до Росії як загрозу для усієї планети, проти якої потрібно діяти, зупиняти. Ось так мені здається. І загроз не варто недооцінювати, розумієте? Все ж таки те, як це публікувалося, і те, що навіть комітет профільний посварився, ну там не те, що посварився, а Вашингтон, Білий дім, дещо так не дуже задоволений був, що ці дані почали там виходити в ЗМІ, ну свідчить про те, що, безумовно, скажімо, ця ситуація, вона загрозлива. Тобто вважають, що про це потрібно попередити і робити певні кроки і певні дії. Тому я думаю, що треба робити висновки США, сподіваюся, зроблять висновки, Захід так само побачить чергове, і будуть діяти, аби стримати Росію і не дати їй загрожувати всій планеті. Тому що я хочу нагадати, що це входить в логіку російських дій. Подивіться, Путін постійно загрожує застосуванням ядерної зброї, Путін постійно погрожує, Путін постійно залякує, Путін постійно шантажує. Фактично тільки Росія за цих 2 роки. Ну, Кім Чен Ин ще, ну він в меншій мірі. А Росія досить часто робить заяви. Вони перебазували ядерну зброю в Білорусь. Тобто так чи інакше, ядерний шантаж це чи не шантаж, але це є виклики, на які треба відповідати. І звичайно, що зараз потрібно відповідати єдністю і підтримкою України, тому що це важливо. Залишайтеся на каналі, ми далі будемо розбирати і цю тему, і інші. Дякую, слава Україні!